Всім привіт! Хочемо показати вам кольори нашої самоклеючої настінної плитки Розмір її 30х60, товщина 2 мм. Складається з суміші двох полімеїв. Фактура її рівна глянцева. Складається з декілька шарів. захисний прозорий шар, декоративний шар з зображенням, базовий шар з комбінації поліетилена та поліетилен терефлатата. Термоізоляційний алюмінієвий шар, подвійний клеєвий шар та захисний папір. Температурний режим від мінус 40 до плюс 75 градусів за Цельсієм. Петплитка дуже стійка до вологи та пару, також до появи плісняви. Робить її придатною для використання у приміщеннях з високою вологістю, таких як ванна та кухня. Плитка підходить для створення фартуха на кухні. Можна клеїти біля плити на відстані не менше ніж 20-25 см. Плитка має звукоізоляційну та теплоізоляційну властивість, також має антистатичний ефект. У складі покриття є антистатик, тому пил не збирається на поверхню. Дуже багатий та різноманітний дизайн. Плитки доступні у різноманітних кольорових та структурних варіаціях дозволяючи вибрати відповідний дизайн для вашого інтер'єру. Дизайн плитки спроєктований так, щоб імітувати інші матеріали, такі як камінь, мармур, кераміку. Представляючи естетичне приємне рішення за доступною ціною. Петплитка може бути утилізована та перероблена, має більш високий коефіцієнт екологічності у порівнянні з деякими іншими матеріалами, дуже проста в обслуговуванні, не потребує очищування та особливого догляду. Петплитка є міцним та стійким матеріалом і дуже стійка до зносу, що гарантує тривалий термін служби. Перед поклейкою необхідно переконатися, що поверхня, на яку ви збираєтесь, встановити плитку чиста та суха. Клеїти пет плитку одне задоволення. Треба всього лише зняти захисну плівку зі зворотнього боку плитки. Поклейку треба розпочати з одного кута і акуратно протиснути. Плитку можна різати, використовуючи при цьому ніж або ножиці. you <laughs>